Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Записую другу частину, що вийде сьогодні на каналі двадцятого січня двадцять третього року. Що ж, купив я, не взяв я Kinder Country з лаками тими, вийде пізніше. Я був в іншому магазині сьогодні в місті, я взяв Kinder е, Happy Hippo какао. Це ми з вами прорахуємо. Одна штука двадцять три гривні. Ну, додавайте, дві штуки буде вже сорок, сорок з чимось. Коротше, то дорого. Це дорого, тому я взяв одну штуку, попробував одну штуку від нуля до десяти. І Доктор Пеппер. У моєму містечку на кінець появився Доктор Пеппер. Я думав тільки в Трускавці, ну, типа Трускавець, Франківськ, а це виходить вже в моєму містечку завезли Доктор Пеппер. Це вже взагалі круто. Доктор Пеппер Zero. Zero ми ще не пробував, тому Zero чекає вас сьогодні на двадцять двадцять. Тому ось весь контент. Переходіть і дивіться. І на двадцять двадцять дивіться. Все, з вами був Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока. Ось таке док, Доктор Пеппер Zero, бачите? І Kinder.